Єврейський цвинтар у Микуличині має культурно-історичну спадщину та знакове місце у селі на Івано-Франківщині. Кіркут розташований в центральній частині села на схід від головної дороги. Місце пам'яті та скорботи зниклої єврейської громади також на межі зникнення. З боку вулиці Велика Голиця цвинтар простягнувся приблизно на 20 метрів. Перпендикулярна сторона має довжину приблизно 25 метрів. Чотирикутна у плані ділянка з площею 0,05 гектара заросла вовчоягідником та іншими дикорослими хащами. Паркану на кіркуті немає. З трьох боків його оточують приватні обійстя, з четвертого боку пролягає вулиця. Усього налічується близько 40 вцілілих надгробків, але частина повалених камінних пам'ятників втрачено. Мацеви вкриті ґрунтом, бур'яном та колючими чагарниками. Чи знають про це численні громадські організації євреїв, що роз'їхалися по всьому білому світу, шукаючи кращої долі? На найстарішому надгробному камені висічено число 1863. Останнє поховання зафіксовано на плиті 1933 року. Судячи з дат і невеликої площі, кіркут заснований всередині 19 століття. На старих картах єврейська божа нивка не позначена. Пересуватися в зелених нетрях і по колючих батогах ожини, щоб розглянути мацеви, досить нелегко. Ще кілька років і буйні зарості повністю приховають могильні знаки. Багато років за некрополем доглядали Ганна Федорівна та її чоловік Микола, які мешкають поряд з цвинтарем. Ганна Федорівна, колишня вчителька, разом із чоловіком, віддаючи данину пам'яті померлим, завжди наводили лад на могилках, випилювали дерева, виносили листя та сміття, посадили сосонки. Микуличинці з повагою згадують мешканців єврейської громади та завжди безконфліктно жили разом. Навіть родичів ховали неподалік один від одного.
Вам розкажу за одних людей, євреїв. В Микуличині у нас одна сім'я. Як кажуть, коли це усе проходило, вони разом зі своїми дітьми оборонили від смерті два хлопці, два євреї. Коли кінчилася війна, приїжджали до тих людей, уже дорослі, з сім'єю, приїжджали і вдячні за це побудували нам у Микуличині школу.
І ми дуже їм вдячні, бо у нас не було середньої школи, вони дуже прекрасно, красиво побудували школу. Вдячні за те, що вони їм зберегли життя, наші микуличани. Так що, як кажуть, до євреїв наші люди гарно відносилися, ховали їх, не давали.
Ставлення добре.
Але, розумієте, а за оцей кладбище нам дуже обідно.
Прикро.
Прикро.
Що воно таке?
Приїжджають, фотографують і з-за границі, і звідки не хочете. Невже бідний такий єврейський народ, там котик мій, єврейський народ, що не можуть зробити порядок на одному кускові кладбища.
Я бачу, нічого.
Це невелике кладбище.
Це ж історична спадщина.
Це історична спадщина. Тут багато є написів. Такі написи, що приходили з інститутів, ну, теж євреї, і навіть не годні були прочитати, бо то кажуть, що дуже давнє це.
Вивчали.
Ну, а це, як кажуть, ми живемо на цьому полі, це спадок нашого діда, який не жалів і дав кусок.
Прадід Ганни Федорівни, Федір Юрійович Гундяк, володів земельними наділами, пожертвував земельні ділянки для українського та єврейського кладовищ.
Нашої родини це наші його роки, все.
А ну покажіть, що це.
І чекай. І нам не хочеться, щоб воно таке було. Оце написали.
Оце я й казав, ті волонтери, що були, це, то причепили, і вітер це зірвав, я просто його зберіг.
У 2019 році місце вічного спокою відвідали представники Європейської ініціативи зі збереження єврейських цвинтарів за підтримки Європейського Союзу та залишили паперове свідчення свого перебування. Вітер зірвав документ, але Микола зберіг її.
І так приїдуть, і так пофотографують, і так поговорять з нами, і далі поїхали, і далі нічого немає.
Як і я, як і я так само.
Просто, знаєте, просто обід. Тут на долині, то в нас були магазини поляків і були магазини євреїв.
Угу.
То каже, що заходили, то там і мука все була, то каже, мама, хочу купити муки, зайду, то він дає миску муки, іди перевір, чи вона якісна, чи не якісна та мука, а потім прийдеш собі більше візьмеш, якщо тобі подобається ця мука.
Угу.
Отак євреї робили.
Угу.
Це так з розповіді від родичів.
Угу.
А коли вже зайшов тут Радянський Союз, то вони всіх повиганяли. Звичайно, багато євреїв побили, але наші люди багато євреїв і зберегли.
Угу. Ну, репресії почалися. Так.
Зберегли. І нам ми дуже вдячні тим. Ну, я фамілії їх не я їх бачила, звичайно, цих людей.
Угу.
Ну, фамілії я не запам'ятала, <clears throat> але школу нам побудували прекрасно. І ми дуже-дуже вдячні за нашу школу, за побудовану.
Це головне. Навчальний заклад – це головне.
Так, але оце, що таке тут кладовище, це
Це горісно, дуже прикро.
Негарно. Ви ж чули, як Микола розказував, що він сказав, що за 100 доларів він би перекопав цілий город.
Так.
Невже він такий бідний? Я знаю, що євреї багаті, і євреї добрі люди, і євреї мають, якщо це лишилося спадщина, якщо лишилося цей цвинтар, то хай вони і зроблять порядок з ним.
Добре, добре.
Так просто обідно. Гарно би поклали би так легмо ці всі пам'ятники написами наверх, щоб кожен міг прийти, сфотографувати, щоб красиво було обгорожено, щоб то зробити як алейки тут. Як пам'ятник, а не зробити отаке чудо, отаке чудо, стид, ганьба.
Ну, Це ж культурна спадщина. Вони ж вважають, євреї, що це не можна руйнувати, переносити кладовище.
То ви покладіть так легма, красиво цими, там, де написано зверху, щоб кожен міг як алейку зайти і собі сфотографувати. А не отаке чудо. Ми робили, робили порядок, ніхто нам навіть дякую не сказав. Ми перестали, хай воно росте до неба.
Ваш дід такий вчинок добрий зробив. Ну, це треба пам'ятати, це небагато таких благодійників.
Ну, та де? То мій дід дав і на ці, на наші українські.
Якого ім'я і по батькові було?
Федір Юрович.
Гундяк.
Гундяк. То є така велика полонина, де він жив, де він велике господарство тримав.
Пенсіонери розповідають, що їм доводиться бути мимовольними сторожами кіркуту та інколи проганяти небажаних відвідувачів. Колись невідомі хотіли викрасти меморіальне каміння і, можливо, ще щось створити непристойне. Люди похилого віку багато років несли скорботний християнський обов'язок, але вже не в змозі підтримувати порядок на покинутому цвинтарі.
Оце ми вже почали садити, бо то вже якось, знаєте,
Було б благочестиво провести реконструкцію окописька, розчистити зарості, зміцнити надгробки, встановити огорожу.
отак би собі гарно загородили.
У нашій країні кіркути обділені увагою єврейських громад та місцевої влади, хоч і вважаються культурною спадщиною.
Це все поставили легма, це так би гарно кругом би все обгороджено було.
Ганна Федорівна проводжає мене, вона розповіла легенду про вулицю, на якій розташовані українські та єврейські цвинтарі.
Видно, що церква стояла не на правильному місці. І вітри як звіялися, то ту церкву понесли аж у сусіднє село там на Рокиту, ну, я знаю, багато кілометрів, так? І змело з цієї вулиці, і з тої вулиці, там друга є вулиця теж, там мала голиця, тут велика.
Теж знаю.
Все, що було, все змело і так назвали, все забрало, значить, все заголило.
Угу.
І зробилася голиця, так назвали участок.